Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми розглянемо таке питання. Ходять вже чутки, що перемовини україно-російські будуть чотирнадцятого січня в Давосі. І так, ви пам'ятаєте, що перед цим були в Копенгагені, здається, якщо я не помиляюсь, і там не дуже вийшло. Потім ще вони десь проводив, і одні, і другі проводив сам Єрмак особисто. Я знаю, що ви, деякі, деякі з вас пишуть, яке має він право. Ну, президент його поручив, наділив, і там немає ніякого компромату. І так, просто передав свої... Ми, ми дивилися це все, тому ми не будемо зараз на це відволікатися. І так, ця інформація з'явилася в російських джерелах. Наші замовчують, звичайно, вони не будуть про це говорити. До речі, про це і свідчать оці м- ракетні атаки, для того, щоб людей залякати, щоб ви були довольні любими переговорами, любими перемовинами, перемир'ями і тому подібне. Ми зараз цю інформацію перевіримо. І так, чи піде на якусь формулу миру там, чи ще щось з Рашкою Зеленський? Давайте спочатку так, дивимося, чи будуть ці перемовини. Е, ну, дата може, до речі, відкладатися туди-сюди, але чи готується дійсно а, приблизно на чотирнадцяте січня цього року поточно вже. І так, в Давосі. Чи готується дійсно щось? У нас випав перший маг. Готується і дуже, до речі, щоб ви розуміли, на... Е, ви бачите, у нас випав король е, кубків. Король кубків я вже говорила, в мене чомусь іде, ну, в цій карті ні, я його не бачу тут як Зеленського. А в інших деяких колодах у мене Зеленський випадає. Тут поки що я не буду його читати як Зеленського, тут просто е, прочитаю інакше, але я ще зараз докладу дві карти, щоб точніше подивитися. Угу. Дивіться. Так, дійсно щось готується. Щось готується, але поки що про це мало що говориться. І тут у нас теж королева. Дивіться, у нас і король, і королева. Це говорить про те, що два сапога пара, одного поля ягода. Це на одній хвилі. Тобто ті представники і однієї сторони, і другої сторони, тобто вони як пара йдуть. Коли виходять кубкова пара, тобто у них одні й ті самі емоції, скажімо, давайте. Давайте скажемо так.
І тут випадає теж, торгуються якимись навіть землями, хорошими землями торгуватися будуть. Тобто, виглядає, що да, готується. У нас випав маг і, а, як вона називається, ця карта? Справедливість. От, виглядає, що так. Всі карти показують, що, в принципі, іде до того. Тепер е, інше запитання. Чи піде Зеленський е, на ці перемовини? Тобто, не сам особисто, це я не буду навіть дивитися, мене це абсолютно не цікавить. Мене цікавить, що вони хочуть з Україною зробити. Е, і так, чи піде на це Зеленський, на, на ці перемовини, на ці переговори і тому подібне, тому що він же ж казав, що не збирається домовлятися. Ось якось так. Чи погодиться він? Які у нього інтереси, які у нього плани? Інтереси – гроші. Інтереси в нього, в нього вже, ви знаєте, у нього рейтинг падає. У Зеленського по-крупному падає рейтинг. Тут уже десяточка жезлів, перебор. Тут уже перебор, потрібно приймати якісь рішення. Він боїться, ви знаєте, я давно казала, що я, ця карта в мене йде як особисте тіло. Він боїться навіть не за себе як президента, а як за себе Зеленського, Володимира Зеленського. Ось як він боїться. Тут страх. В нього вже накопичився страх, і йому треба це якось закінчити. Да, йому треба ваги набрати. У нього дуже рейтинг впав. <clears throat> Угу. Треба рейтинг підняти. Зрозуміло. Тобто виглядає, що Зеленський, ви дивіться, ну ви дивіться, щось, от показують нам карти, що Зеленський хоче щось в жертву принести. Зараз будемо розбирати, чим він хоче пожертвувати. Зараз ми подивимося, чим він буде жертвувати. Ну, вже вверху показало нам. Обмін територіями. Обмін територіями буде відбуватися. І навіть дуже великим клаптем. І так, чим він буде жертвувати? Карта випадала. Військовими. Військовими. Мої дорогенькі, військовими. Тобто, наскільки я розумію, і, ну, може бути ще територія, але це, знаєте що? Це буде якось м- спокоєм українців.
Бо від спокою він відходить. Тут обман. Обман, що буде спокій. Спокою тут не буде. Ці карти нам говорять, тут спокою не буде. Е, я вам вже пояснювала, у нас випадали там кубкові, так? А тут е, мечові, король з королевою. Тобто це виходить, е, давайте усіх візьмемо, усіх, він буде жертвувати усіма військовими. Він їх обдурить, він їх веде в оману. Ось як. І ця карта говорить, пожертвують військовими, їх замилять очі, їх обдурять і фальшиве примирення. Оце фальшиве примирення, тому що тут помірність карта з сімкою мечів говорить про фальшиве примирення. І е, ця карта говорить за, за медленність, при, при м, швидкість цього, вони, знаєте, якось м, утяжеліть. Ось в мене слово таке прийшло. Утягош, утяготити, якось, знаєте, це зробити це все важко. Важко для військових. Тобто утяжелити е, військових. Якось так, якщо я правильно виразилася. Воно мені завжди, ну, не завжди легко мені це виразити. Я відчуваю, що це мається на... Тобто, е, зробити життя військовим неможливе. Важке. Вони і так мають важке життя. Не буду зараз тут пояснювати, але мені це вже не подобається. Розклад буде трохи більший. Тепер давайте, в мене є інші запитання. Кому потрібні ці перемовини? І тут я декілька, декілька варіантів тут є. Путіну, Зеленському, Байдену, Трампу, Україні, Росії, Заходу. І так, перший у нас... Угу. А ви знаєте, двом людям потрібні ці перемовини. Двом, двом складовим. Зараз ми подивимося, хто ці двоє. І так, кому потрібні ці перемовини? Перший у нас іде Путін, другий йде у нас Зеленський, Байден. Чи потрібні вони Байдену? Чи потрібні Трампу ці перемовини? Чи потрібні ці перемовини Україні? Так, Україні, Росії і Заходу. Вроді би влізло. І так, зараз будемо дивитися, мені цікаво. От мені цікаво, кому насправді потрібні ці перемовини. І так, Тут у нас конфлікт назріває, тому зараз будемо дивитися. І так, перший у нас іде Путін. Путін. Чи потрібні Путіну? Ну да, в принципі, да. У нього, до речі, ви бачите, ось ця карта показує, що у Путіна конфлікт. Якщо не буде перемовин, буде якийсь конфлікт. У Путіна якийсь конфлікт. Ну, можна сказати, що, в принципі, зараз я докладу. Або давайте всіх подивимося і тоді будемо докладати. І так, Зеленському потрібні? О, ще як потрібні, дивіться. Йому потрібно. Він так і себе рятує, і рятує свої гроші. Тепер у нас іде Байден. Чи потрібні Байдену? Зараз ми подивимося, тому що тут, в принципі, бездіяльність. Кубкові, вони балакають, улибаються. Але ми зараз розберемо. Тепер Трамп. От Трамп виходить тут в позиції жреця, тобто наставника. На нього великі надії має Путін. Тепер у нас Україна. Потрібна Україні. А, дивіться, Україні потрібні якісь території, гроші, люди, тому що монети – це завжди... Е, ви бачите, дивіться, Україні потрібні не самі оці перемовини з Рашкою, а їм потрібен час накопичити, накопичити ресурс. Ось як я це бачу. Росії. Ну, Росія мріє про щось. Мріє. Тут якось у них ідуть. І останній Заход у нас. Заход, ви бачите, теж розділився на два. Зараз ми подивимося. Путін, Зеленський. Ну, Зеленський однозначно так. Йому потрібен спокій, щоб врятувати як себе, так і от Байден. От Байден, я не зовсім розумію. Зараз ми подивимося, що це значить. В принципі, якщо карту питати так чи ні, це позитивна карта. Розумієте? Позитивна. Але ми зараз розшифруємо. Я і з Путіним не зовсім розумію, тому що ця карта не є спокійна. Це така неврівноважена карта. Тому зараз подивимося, чи потрібні Путіну перемир'я, переговори. Йому потрібно щось, що зупинить війська. Але я не думаю, що це його війська, правда? Йому потрібно, щоб наші війська зупинити. Ось ці карти говорять, десь завести їх в глухий кут, кудись завести наші війська, тому що тут вийшов король мечів. Тобто Путіну потрібно це, щоб зупинити Україну. Бо він, він знає прекрасно, що українці, вони не будуть стріляти. Ось якось так. Угу. Тепер давайте подивимося Байден, бо тут і так все понятно. Дивимося Байдена.
Ви знаєте, а Байден, я не бачу, що тут перемир'я. Тут навпаки, постачання, виробляння зброї. Тут навпаки, я не бачу, що йому потрібне. Йому потрібна перемога. Байдену потрібна перемога. І він все робить для того, щоб українці перемогли. Ось. У Байдену зовсім інше. А, Трамп, ну він, він, до речі, над усіма. Будемо так говорити, він чомусь думає, що він найрозумніший. Ну, думаю, теж так. Українському народу. Давайте розшифруємо. Україні, тобто Україні, українському народу. Ну, от українці, бачите, їм потрібна перемога. Перемога у війні. Українцям не так ці перемовини, ці, ці затишшя і тому подібне. Повна перемога у війні, військових дій. І українцям важливо, щоб Україна знову посіла своє належне місце у світі, у суспільстві. Жезли про це показують. Давайте. Да-да-да, о, українцям помста потрібна. Помста. Повна перемога у війні і помста. Ось що потрібно українцям. Дуже цікаво. Ще у нас залишилася Росія, Захід. Ну, Захід він коливається, так і там зрозуміло. Там розділення йде, а Рашку дивимося. Рашки потрібна перемога. Перемога і знищення України. двадцятий аркан говорить про знищення. В зародку знищення України. Це Армагеддон, щоб ви розуміли. Перемога і Армагеддон. От що потрібно Росії. Да, от і шанс. Бачите, шанс об'єднати Україну і знищити. Ви знаєте, я зараз я не пам'ятаю, де я це чула. Хтось розповідав про ті ракетні атаки, що здійснили ці дні Росія здійснила. І вони там, ну, українці для них і Хохляндія, і такі страшні речі, що мені аж страшно. Така ненависть. Знищити. Вони хочуть настільки знищити Україну, ну, це, це взагалі. Це взагалі. Ось такий розклад. Але стоп, я ще не закінчила. Наскільки успішними будуть ці перемовини? Тепер ідемо. Ми оприділилися тут більш-менш. Кому це все потрібно. Не буду підсумовувати, тому що і так розклад великий вийшов, виходить. І так. Угу.
Наскільки успішними будуть ці перемовини? І для кого? І так, наскільки будуть успішними ці перемовини? Будуть вони успішними? Ну, виглядає, що тут зможуть щось закріпити. Не зовсім успішними вони будуть. Зараз ми подивимося, для кого. І знову ділимо. Ділимо, давайте так. Чи будуть вони успішними? По одній карті, щоб швиденько це <laughs> закінчити. І так. І так. Для Путіна. Чи будуть вони успішними? Для Зеленського. Для Байдена. Для Трампа. Знову все так само. Для України і українців, для Росії і Заходу. Наша пісня хороша, починаємо спочатку. Ну, тут, бачите, Україна виходить. У центрі все рівно стоїть, на кону стоїть Україна. Ось як я це бачу. І так, зараз я отак це покладу. І так, тут у нас перший йде Путін. Чи буде для Путіна успішним? Ну, я би не сказала, що воно буде успішним для Путіна. Я тільки по одній карті домовлялася. Не буду докладати. Для, Укра... для Зеленського ні. Для Зеленського теж не буде успішними ці переговори. Для Байдена. Програє Байден. Ну, там, да, там дуже багато Єрмак на, напхав. Ой, а Єрмака ми взагалі забули в цьому списку. А тоді прийдеться, напишете мені, якщо вам цікаво. Ми зробимо весь цей розклад, то все те ж саме для окремо Єрмака. І так, для Байдена Трамп. Ну, Трамп, да, тут, бачите, військова карта, тут чіткість, перспективи, якась структура вимальовується для Трампа. Тобто, це йому якийсь плюсик дасть, саме, а можливо, навіть на виборах, якесь становище йому дасть. Україні і українцям зовсім невигідно. Це в них щось крадуть, в українців. Тепер Росія. Ну, Росія, да. Хоча, бачите, Путін, він не буде, ну, як сказати, це значить, хоч карта ця показує дву, дволічність, так? Два обличчя у Путіна. Можливо, двійники, але я, я про це не хочу зараз говорити. Саме для Путіна, в принципі, якщо відповідати на питання так чи ні, то так. Він буде задоволений, тому що це Україну він може водити до скільки років водив по пустелі? От згадайте, скільки років, стільки він буде Україну цими переговорами. Там що-то зовсім невигідно для України. Абсолютно. Абсолютно. І Байдену невигідно. Байден втрачає, ми втрачаємо, тобто і Америка. І останнє у нас е, Захід.
Ну, Захід, бачите, помірність випадає для Заходу. Помірність. Ну, вони успокояться, що якось так. Тепер ідемо, що в мене там. Чи ризикує Україна? Ризикує, вже показують карти. Чим ризикує Росія? Давайте тоді ще запитаємо. Два запитання. Чим ризикує Україна? Ну, карти, в принципі, показали. Обманутою. А може стати обманутою. На кону дуже багато. Росія нічим не ризикує. Абсолютно нічим. Ну, це моя така думка. І так, чим ризикує Україна? Втратити територію. От показую. Втратити е, юридично. Юридично. Законні території. Люди добрі, це м, розумієте? Я зараз поясню. Всі ми знаємо, якщо цей рашкінець, цей придурок, якщо він візьме клапоть, він візьме потім більше. Він не зупиниться. І це шанс йому законно взяти більше. Тобто Україна втрачає свої території. І це, ну, не хочу казати назавжди, але на дуже довго. Да, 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 на жаль. На жаль, мої дорогі, якщо це що-то відбудеться, то це ужас який. Чим ризикує Росія? А, зрозуміла. Дивіться, їм дуже важливо, їм дуже важливо, щоб вони могли якусь картинку преподати своїм виборцям. Ось цю картинку вони бояться в жертву впасти. Вони ризикують, а, як це називається, втратити, зараз я спробую, емоційний стан. Їм дуже важливо емоційний стан своїх виборців. А, емоційність, підсадити на емоції. Тут самі емоції карти йдуть. Е, як би це сказати? А ця взагалі карта говорить про м, інтернетні вся, всякі, ну не тільки інтернетні, а знаєте, отакі рожеві окуляри. От, е, тобто Росія ризикує своїм виборцям, е, що вони втратять е, рожеві, знімуть рожеві окуляри. Ось що їм важливо. От. Навіть якщо дивитися ось на цю карту, в принципі, можна сказати, втратити контроль. Ось що важливо ще Росії. Втратити контроль. Вони ось, знаєте, вони за, наразі зараз так ніби тут водяні карти і жертви, зайти в тупік. От. Вони е, ще е, загро... ризикує е, зайти в е, глухий кут. Росія ризикує емоційно з рожевими своїми окулярами зайти у... Да, і от Це теж пониження емоційний стан своїх виборців, песимізм і тому подібне. Якось так. Знаєте, щоб самим не... От в мене чомусь іде отак, самим, щоб не потрапити в ловушку. Україна ризикує дуже. А вони просто, знаєте, в якусь ловушку, щоб не потрапити. Ризикують вони. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, доробила я цей розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!